Зелена провокація. Вулиці Івано-Франківська заполонили зелені стрічки, особливо від них потерпає середмістя. Яскравими гірляндами оплутані металеві огорожі, ліхтарі, дерева, звисають вони навіть із електроопор. Це хаотичне зелене засилля неабияк обурило не лише мешканців міста, але й активістів громадського руху «Час відповісти». Адже напередодні молодь та студенти провели подібний масштабний флешмоб «Станіславівська весна». Живим ланцюгом та зеленими стрічками демонстрували свою надію на чесні вибори та аж ніяк не засмічували місто.
Студенти за чесні вибори, що студенти проти тих всіх обліплювань, того всього, що можна, що, що можна зробити справді чисту, прозору, безполітичну акцію, яка дійсно покаже, що студенти, ну, вони цікавляться політикою. Молодь готова, і молодь прийшла, щоб показати, що ми, ну, соціально активні. І це, ну, тобто якось навіть не то, не те, що підло, це низько, ну, там, якось перешкоджати молоді, показувати своє я.
Активісти руху переконують, нинішнє засилля зелених стрічок нічого спільного із ними немає. Як доказ наводять свідчення очевидців-таксистів, мовляв, прикрасили так місто невідомі близько п'ятої ранку. Тож хаос із гірляндами – не що інше, як провокація влади, яка не хоче бути чесною. І хоч Станіславівська весна – акція мирна, а не протистояння, її учасники готові дати провокаторам гідну відсіч.
Не стояло за мету когось образити чи викликати до себе агресію. Все, що ми бачимо зараз, що нашими стрічками нагло обмотана зупинка з метою, щоб звичайні жителі міста не могли нею користуватися. Це провокація проти нас. Це відверта відповідь, що хтось не бажає чесних виборів. Якщо влада буде діяти так само, як колись, що подавляла Майдан, ми можемо організувати другий Майдан.
Між тим, поки шукатимуть винуватців, активісти руху пообіцяли прибрати наслідки свавілля невідомих із вулиці Івано-Франківська, а ще провести напередодні виборів ще один масштабний флешмоб. Проти ночі молодь знову вийде у місто, аби очистити його від брудної політики, а саме агітаційних плакатів та листівок.